Всім привіт з Словаччини. Продовжуємо підписнику робити авто. Ну і, звісно, розповідати, що до чого і як. Скло вирізав, точніше, вирізав половину, понизу не зміг вирізати сам. Тому просив асистента. Асистента я вам не покажу. Тож, в принципі, поки так. Скло вирізане. Зараз трошки вже обчистив. Праймер купим, герметик купим, скло купим і будемо вклеювати. Сняв капот, бо геть неудобно з капотом, тому що дуже здорова вітрина. Так, отам от можна буде його праймером промазати, спокійно взяти і отак раз, а так капот мішає. В общем, додаткова функція виповнена, і я думаю, що не марно. Так, зараз приступаю до чого? До того, щоб розібрати увесь ГРМ. Ще треба буде злити антифріз. Як би так, отак. О. Ситуація яка. Асистент нажимає на гальма, включає першу передачу і спокійно відкручується. Кажуть, ключом там. Я не спорю, на Жигулю, на ще якоїсь фігні нема питань. Ключ сюди можна вставити, тут зафіксувати, в общем, стартером чикс, і воно відкрутилось. Но треба зробити так, щоб авто не запустилось. Ніхто про це не попереджає. І у мене була на розборці Renault Megane 1.6 попередніх відео, перед тим як я покинув країну. Я її взяв і розпродував. В общем, чому на ній був зроблений капремонт? Саме по той причині, що зробили так, як <clears throat> радять. Я не спорю. Цей спосіб працюючий, класний. Можливо, мій спосіб не буде завжди працювати, тому що зажимають іноді так, що куртка вздувається, відкручуєш, волоси, блін, на спині виростають. Тому і так, і так добре, але якщо ви ставите ключ і стартером зриваєте, робіть так, щоб авто не запустився, мотор. Це обов'язково, тому що, наприклад, в Renault, я ще раз повторюсь, там кнопка старт-стоп, і там ключиком не дернеш туди-сюди. І от поэтому там наробило біди, біду чоловік і справив. Не той, звісно, що зробив біду, а інший. До речі, всім їм привіт. Вони <clears throat> з мого міста, і той, і той. Тому будьте уважні, перед тим, як щось робити, треба 2, 3, 7 раз можна подумати або передивитися YouTube. В общем, у мене вийшло, зажато було не сильно, взагалі без зусиль. От. Тому зараз розбираю. Сьогодні у нас 6 січня. Завтра, завтра, завтра. Завтра 7, Різдво, в принципі, з дитинства звикли його святкувати. Мабуть, завтра не будемо працювати. Єдине, що зробимо, це поїдемо, привеземо скло сюди. Лампочку замінив. Фу, така морока, це біда. Не прикрутив ще ось два болтика. Для тих, кому потреба буде в тому, щоб його знімати. Отут ось два болтика. Отакі. А потім, головне перед тим ногті, щоб у вас були не пострижені. Щоб тут можна було зацепитися і вирвати отут шарнір, і тут шарнір. Виривається і все. Все міняється елементарно, аби тільки ногті були. Бо якщо будуть подстрижені, як у мене, то здерете. А ось вам і вітрина. Оп. Вище пупа мені, йо-майо. Як її вести? Хто знає. Ну, в моє Peugeot вона не влізе. Так от дивишся на отаку автівку, вона, мабуть, сюди також не влізе. По висоті також не влізе. В общем, є там наброски. Попробуємо більшеньке авто взяти і якось привезти, не знаю. Довезем, довезем, не довезем. Мінус. Ну, а що робити? Ми ж не шукаємо легких путей. Так, в общем, по цьому болту ви все зрозуміли. Ну, а ми продовжуємо. Блін, треба йти шукати десь ёмкость, щоб злити антифриз. Так, етапи показую. ГРМ, щоб знімати. Домкрат, піддомкратили двигун. До речі, дуже класно, що я все ж таки купив оцей набор.
Показую чому. О, отак отут стоїть подушка. Вона нам заважатиме. Оці всі болти відкручував набором. На ці в мене є. Отак зняли, положили в сторону. І, в принципі, можна в костер кинути, там алюміній, обпалити резину, щоб не мудохатися. Наступне це треба зняти оцю всю штуку. Де вона тут ще прикручена, 4 винтика відкрутив оцю кришку. А, он ще один. 5 винтиків. І треба зняти. Оце ось заводський, а отут було куча незаводських хомутиків, цих пластикових. Їх зрізаємо, заводські зберігаємо. І продовжуємо. Так, ну що, ремень у нас уже знятий. Помпу менять не буду, помпа стоїть новенька. Помпа міняється зазвичай, щоб не провтикати. Поставили повний комплект з помпою. Наступний раз міняєте без помпи. І ще наступний раз міняємо вже опять з помпою. Так, метки дивимося. Це коленвал. Одне кругле, один круглий отвір маємо. І от він должен совпасти там. Тут у нас распредвал зафіксирований, топливно не фіксується. Топливно одівається, да і ладно. Не знаю, робити не хочеться, робити лень. Але надо. Мабуть, зараз накинемо це все діло і перевіримо. Але хочеться ще навести тут трошки порядок, сполоснути оце жабуриня. Чим я зараз і займусь. Тоді накинемо ремішок, ролики, зробимо запуск, перепровіримо і все. Дозбирати не знаю, чи буду. Завтра вихідний, післязавтра вже дозбираємо, вклеїмо скло і будемо віддавати авто.
Так, трошки помив, протер. Не везде, но ще время буде. Чому? Тому що помпа. Дивіться, якої форми. Ага. Есть, есть, зафиксировали. А от таке от дали в наборі. Ролики. Це був. Це в наборі. Це в наборі. Такий має бути. Він і більший. Ну, ремінь я вже не став нічого йому робити. В общем, беру зараз цей весь набор. І їду завтра попробую поміняти. Так, ну що, друзі, сьогодні у нас 7 січня, <clears throat> ранок. Комплект ГРМ, той, що не підходить, той, що дали неправильний, повернув зранку. Сказали, що о другій годині буде. Но о другій годині, хто ж починає роботу о другій годині? Тим більше, що в принципі всі кажуть, сьогодні свято. Всі українці кажуть, сьогодні свято. Моторчик у нас, бачите, попідсихав, містами ще є десь слинення, то подивимося, підітрем. Зато є класна новина. Вітрину довезли. Дороговасто, но довезли. А може і не дороговасто, не знаю. Просили мене показати запчастини, по якій ціні. В принципі, в кінці відео покажу, ну і в попередньому відео також показував. Комплект ГРМ у нас вартує 110 євро. Це комплект з помпою. 110 там з копійками. Один рычаг 68 євро, цей 63 євро. Чому, не знаю, але різні кульочки. Фільтра там 7, 8, 4, паливний не помню. А щось, а, колодки дорого, да. 30 з чимось євро задні, 60 з чимось передні. Що у нас ще? Ну, масло 45 євро. Не знаю, як воно там по якості, по всьому, но кажуть, що їздять. Вон. Це реклами нема, це просто те, що є.
Так, сьогодні робота робитися не буде, тому що виключаємося. Все правильно. Так, друзі, у нас сьогодні вже 8 січня. І що у нас тут? Ролик уже бачу, що такий. І цей такий. Так. Болт. Новий болт дали. Такий в мене було в комплекті на моєму Peugeot. Ремінь є. Зараз глянемо помпу, така чи не така прийшла. Да, вже бачу, що така. Помпа така. Все таке по ціні. Сказали, доплачувати нічого не потрібно. Ремінь. І отакий от комплект купив. Оце скло. Оце во. Це окремо. Це я собі взяв. Оце все 200 євро. Хто там по цінах питався, будь ласка, 2008 рік, 308 Peugeot SV SW. Ну, така ціна на скло, но скло не Китай. Китай 120, це 150. Оце щось 47 з копійками, 48 євро. Ну, 200. Отак. Це все прийшло, значить що? Зараз приступаємо. Зараз приступаємо до ГРМ. Собираємо ГРМ, собираємо це все діло, запускаємо, перепровіряємо, зливаємо масло. І все, і чекаємо помічника, щоб клеїти стекло, тому що самому то нереально. Ну, наведемо порядок, там все зробимо, все буду показувати.
Так, по меткам <clears throat> я вже показував. Там гвоздик, в общем, все я зібрав. Топливна, от тут кажуть, що роторна. І таке, як на неї метки нема. <clears throat> Тому що изначально, коли я це все розібрав, там є отвір на шестерні, але він ні до чого не відноситься. <clears throat> Тому, в принципі, пробую зараз запускати так. А якщо ні, тоді вже будемо щось і мудрити. Тобто я показую просто так, щоб люди не боялись робити. Желізо має вас боятися, а не ви його. Зараз закручую той шків нижній, ставлю датчик коленвала і отак на пеньках <clears throat> запускаю. Два рази коленвал я вже провернув, якщо що. <clears throat> Будуть писати. Лучше напишіть класний якийсь коментар. Що скоро все наладиться і буде легше. Ото буде лучше. Так, в общем, зараз закручую, провіряю і далі займаюся зборкою цієї автівки. Все вам покажу. Так, мотор запустився. Отак от на пеньку. Зараз треба відкрутити опять отой шків, наставляти усі пластмаски. Бачите, дим є. Є дим, значить, авто запустилось. Як вам це показати, я не знаю. Ну, не мог я і запускати, і показувати. В общем, чому? Тому що оцей шків. А, ну, в принципі, нічого страшного. Може і показати. Ще не відкрутився. Це вже добре. Ладно. Зараз. Що не зробиш заради контенту, тим більше на чужім авто. Почули. А тепер не перериваємося. Да, ключ треба витягнути, бо буде пілімкати. І дивимося. На пеньках. Ось подушка. А тут мотор нічого не тримає.
Дійсно, роторна топливна, тож, в принципі, нічого страшного. Меток ніяких не ставимо. Да. Це важливо дивитися перед тим, як розбираєш. Бо я трошки пам'ятаю, давно це було. На Peugeot на своєму, такий самий мотор, нагадую. Міняв, то була та сама ситуація. Просто всього не можеш держати в голові. Але якщо, да, до речі, до своєї автівки я перший раз ліз до такого мотора. Тож, якщо хоча б у вас права і ліва рука, то не переживайте, все у вас вийде. Головне не швидить. Скажуть, а чого ти на пеньку заводив? А я скажу, а вдруг щось не так. А я пластмаси наставив, время потратив, а так не потратив. І все окей. Ну, в принципі, от така от у мене система. Я всі авто стараюсь заводити отак, щоб менше потім було геморою. Не беріть, звісно, цього собі в примір. У мене і Outlander був двохлітровий бензиновий, там ще більше розбирати, там взагалі неудобно, через лонжерон болтик відкручуєш, ну, там навіть технологічний отвір є. Ну, але що зробиш? У кожного свої привички, у мене така привичка. Зараз відкручуємо шків, дозбируємо це все діло. Ставимо її вже на свої 4 масла. І основне у нас що? Скло. З цим я зараз розберусь потихоньку, вже мелочевка лишилась. Прикріпляємо защиту. Злить масло надо. Точно. Так, ну що, масло замінив. Ось все старе. Таке гудрон хороший. Все залив нове. Тут у нас майже 3 літри зайшло. І півуровня маємо. Посерединки якраз те, що доктор прописав. Це лишається на долівку, якщо потрібно буде. А тепер треба кудись злити те масло. Ну, тут ми зараз придумаємо щось. Ну, все, в принципі. Защиту цепляю, чекаю асистента.
Вичищаю там, готую. І саме головне, не забудь затягнути он той болтик. Система та же, що і розкручуємо, садимо асистента. Перша швидкість. Гальма нажимаємо і погнали. Можна, в принципі, отут щось встромити і зробити все те саме самому. Ну, але не хочу отвертки портить. І ще там же ж колесо стоїть з іншого боку. Ну, а там подивимось, можливо, зараз і зроблю. Не знаю. Як буде натхнення. Так, авто у нас уже на дворі. Авто з новим склом. Все в порядку. Кому потреба буде, звертаємось і вам починимо, зробимо автомобіль. Всім успіхів, всім пока.